Привіт, ребята! Сьогодні я вам розкажу, як же правильно робити ці кляті болгарські випади. Для початку вам треба просто, ну, типу, сісти. Випрямляєте ногу і, відповідно, встаєте там, де витягнулася ваша нога. Знаходимо якусь опору, а можна і без неї, кладете ногу.
Коліно дивиться на носок, а ногу розводимо.
Ногу кладете ось так. Не ось так, не ось так. Просто поклали ногу.
Для акцента на сідниці ви корпус нахиляєте, присідаєте, ніби хочете сісти.
Піднімаєтесь ви не наверх, а ось туди.
Таз у вас рівненький, він нікуди не болтихається, як у цьому варіанті.
Ми присідаємо на низ з акцентом на квадри. Корпус у нас прямий, ми не нахиляємося. І присідаємо просто вниз.
Кут у нас гострий.
І піднімаємось ми наверх.
Перший варіант у нас акцент на сідниці, а другий варіант у нас це акцент на квадріцепс.
І пам'ятайте, користуйтесь вагою гантелями або робіть цю вправу сміті, бо без ваги насправді ніякого результату не буде.